Сьогодні огляд газонокосарки Oleo-Mac GV 53 TK Allroad Plus 4. Популярна, надійний виробник, італійський двигун, а головне самохідна. Якщо ви маєте велику територію, більше 5 соток, як у мене, якщо болять руки, втомлюєтесь, витрачаєте купу часу, якщо ви маєте не ідеальну поверхню з горбаками від кротів, наприклад, як в мене для вас гарна новина. Цей апарат вас врятує, як врятував мене. Це канал Рівненський Вівк, та я розповів вам сьогодні, як дійсно реально зекономити час, якщо маєте велику ділянку. Ось бачите, моя помічниця прийшла. Та дізнайтесь всі деталі та нюанси, отримайте відповіді на всі питання. Тож дивіться це відео до кінця. Ми з Жасмінкою все вам покажемо та розкажемо. Надійний італійський двигун, 196 см кубічних, 5,4 кінських сил. Ширина охоплення скосу тут 510 мм, 51 см у порівнянні от зі стігою та подібними газонокосарками електричними. Це коло значно менше, тож необхідно більша кількість проходів для великої ділянки. Як я казав до цього, дуже потужний двигун. Що це означає? Трава ось така, як в мене, в багатьох ділянках дуже густа, тож потужність ножа при обертах згрібає всю її повністю. Вона не приминається до землі та через декілька годин не піднімається. Тож зараз, після вже 4 днів покосу, ви можете бачити, як вся велика ділянка виглядає таким рівним газоном. Хоча це не газонна, а дика натуральна трава. Об'єм травозбірника 60 літрів. Ось так можна відкривати кришечку, дивитись, чи є повне заповнення, чи ні. Ось бачите, хто тут спостерігає за мною, ну не будемо відволікатись. Але головна перевага складає в тому, що через аеродинамічну форму ось цієї конструкції та потужності двигуна трава дуже щільно залітає, притрамбовується, тож декілька соток викошуєш і тільки потім треба вже очищати цей травозбірник. Дуже зручно. Ось я спеціально ось ця газонокосарка, це стіга електрична, якою я користувався до цього. Можливо, щось подібне у вас є. В принципі, непоганий варіант, якщо у вас є там 5 соток землі та трішки більше вільного часу. А Oleo-Mac, звісно, бензинова газонокосарка. Головне з самохідом. Я трішечки пізніше вам розповім, в чому переваги саме самохіду.
Так само присутня така крута фішка, як боковий викид трави. Для мульчування, так кажемо, ось тут нажимається гачок, піднімається та вставляється в пази ось ця штука, приблизно ось таким чином. От, для того, щоб трава звідси вилітала. Але це не все, звісно, для цього потрібно зняти травозбірник. Ось так це робиться. Та, щоб вам було видніше. А от з цієї сторони вставляється вже заглушка сюди. Для того, щоб трава на вас не вилітала. Дуже зручно. А поки я розповідаю вам про цю газонокосарку, підпишіться на канал Рівненський вівк, все про життя на хуторі. Поставте вподобайку, це допоможе мені в розвитку мого контенту. Дякую. Ось тут перевіряємо рівень мастила, що був. Ось на цьому щупі воно тут має бути посередині. Зараз покажу вам, як пальне додати. Ось тут відкручуємо кришечку, вставляємо лійку та додаємо з каністри обережно трішечки пального. Ось ця ручка використовується для того, щоб завести агрегат. Зараз побачите. Ось це в нас такий важіль, це його максимум. Тут мінімум, можна для заводу трішки більше зробити. І так, зараз покажу вам, як її запустити. Цей важіль трішки вниз. Затискаємо червону ручку. Ця ручка відповідає за викрутку ножа, що вона ріже. Отже, ми її затиснули та дергаємо ось так. Ось, бачите, апарат вже завівся. Якщо натискаємо сірий важіль трішечки, вона починає їхати. Відпустили, можемо відкатити назад, як нам потрібно. Бачите, ще раз нажимаємо. Чим міцніше натискаємо на сірий важіль, тим швидше вона буде їхати. Відпускаємо червоний важіль, вона глохне. Дуже важлива річ, про що я хочу вам розповісти, це самохід цього апарату. Я до цього з цим не стикався, я не розумів цього, я зараз вам поясню. Коли працюєш звичайною газонокосаркою, можливо, більш потужною електричною, з добрим ходом ніжа, воно все добре ріже. Але ти не докладаєш зусиль для того, щоб тягати її, возити, розгортати. Тут вона їде сама. Ти натискаєш на важіль, та вона йде, а ти йдеш просто за нею. Коли я перший раз попрацював нею, через 1,5 години я зловив собі на думці, що я не втомився. В мене не болять руки, в мене не болить спина та зекономлена купа часу, а велика ділянка просто вже покошена і є класний результат. Це мене дійсно вразило. Зараз я наглядно продемонструю, що я маю на увазі.
Ось так це виглядає. Тобто, якщо треба розвернутись, можна робити це на самоході. Звісно, в такі моменти якісь зусилля ти додаєш, проте ти її не тягнеш вперед, не тягнеш назад. Всю цю роботу виконує цей двигун. <laughs> Велика йому подяка за це. Жасміна, йди сюди! Жасміна, йди сюди! Та навіть домашні тварини звикають до такої техніки та не лають на неї. Отже, Жасмінка теж рекомендує цю шикарну газонокосарку. Ця газонокосарка важить 34 кілограма. Тож, в принципі, при розворотах, при відкатуванні треба додавати певних зусиль. Вона не предназначена все ж таки для жінок, це моя особиста думка. Я бачу відео, де жінки працюють з такими апаратами, там рівна поверхня. Але все ж таки вона потребує, на мій погляд, чоловічої сили. Це важливо, враховуйте це. Ви бачите, що в мене не ідеальна поверхня землі, багато горбаків, кроти роблять ці горбаки, але ця машина справляється з цим так само. Тут 5 рівнів висоти, по-моєму, від 28 до 55 міліметрів, 5 режимів. Рівень висоти дуже легко змінюється, це найвищий рівень. Та ось так можна перетискати. З мінусів, цю газонокосарку не можна перегортати в бік. Якщо сильно її перехиляти в один чи інший бік, мастило може змішатися з паливом, з бензином, та це буде проблема. Не знаю, чого так конструктивно придумали, чого так конструктивно зробили, але треба на це звертати увагу. Наприклад, якщо вам потрібно її транспортувати, ви десь її в багажник закинете боком, то може бути проблемою. Ще одним невеличким недоліком я вважаю кріплення травозбірника. Бачите, ось тут воно так зачіпляється. Ой, з іншого боку так само, але це не завжди зручно робити. Тут дрот проходить, його треба відсувати. Ну, маленький такий недолік. Так само травозбірник теж пластиковий. Не знаю, скільки він буде служити, але я думаю, що треба обережно з ним користуватися, може тріскатись. Довіри в мене не викликає. Такі мінуси я знайшов в цій газонокосарці. Обов'язково слідкуйте за тим, щоб вона не наїжджала на пні, на каміння, залізо та інші матеріали, які можуть ушкодити ніж, щоб не було проблем. Пні можна помічати. Все ж таки ця техніка потребує догляду та обережного використання для того, щоб довше вам прослужила. Вперше в мене залито 600 мг мастила. Як я пропрацюю нею 10 годин, треба буде поміняти його, а потім вже раз-два на сезон, коли дивишся, олія стає темною, робиш заміну.
Рекомендується зчищати траву, яка все ж таки може там з тилу забиватись. Її не можна перегортати ще раз на бік, повторюсь. Тому ось так це робиться, можна ці ручки відкрутити, скрутити сюди, зчищаєш траву, миєш, інакше ця фарба буде злущуватись. Є такі приклади, ржавішати та строк роботи цього апарату зменшиться. Тобто треба його, звісно, обслуговувати. Отже, підводячи підсумки, можу сказати на власному досвіді, що для кожної площі покосу треба мати відповідний інструмент. Саме ця газонокосарка, про яку я сьогодні розповідав, врятувала мене, зекономила мені купу часу, тому що ось цю ділянку мою, ну не тільки цю, а ще з іншого боку, це порядка 20 соток, а цей апарат рекомендований саме на таку площу, на такий об'єм. Вона скосила в мене його за 4 години. І це ще були маленькі перерви. А електричною газонокосаркою Стіго, яку я вам показував, <laughs> я це робив 4 доби. Я не міг безперервно нею працювати, тому що дуже втомлювався, а з цим апаратом я зробив це фактично за день. Тож маю реальний досвід того, що це дійсно пришвидшить ваші роботи по саду. Та Жасмінка свідок цього, бачите, тепер вона гуляє по красивому саду. Бачите, як він виглядає. Я дуже дивувався, чому такий маленький бак для пального, всього 1 літр, а потім зрозумів, я порахував, приблизно в мене виходить порядка 200, можливо там 250 грамів на годину роботи. Паливо 95-й бензин. Звісно, ця газонокосарка потрібна для того, щоб викошувати відкриту площу, територію, трави, а в тих місцях, де у вас клумби, квіти, рослини, там треба мати трімер. Тож він, на мою думку, не має бути вже бензиновим, потужним. В мене електричний, та він швидко дозволяє мені робити той об'єм роботи, де все треба зробити більш делікатно. Звісно, я розумію, що кожен обирає інструмент згідно зі своїм бюджетом, проте сьогодні в відео я намагався розповісти про переваги, фішки, самохід, ширину покосу, потужність леза, обслуговування апарата. Тож ви зможете обрати, можливо, дешевший, з якимись функціями, які ви сьогодні побачили, тому що ви сьогодні подивились, як цей апарат працює, яку площу територію він обробляє, наскільки економить час, а головне, ну, в моєму випадку, сили. Тож ви зможете обрати такий самий або простіший, або навіть більш дорогий апарат. Ну, що стосується жінок, наприклад, є моделі інших виробників, по-моєму, Honda має інший механізм передніх колес, який дозволяє розгортатись на поворотах, і це буде спрощувати пересування ще більше цієї техніки. Тобто, сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Якщо так, будь ласка, відкоментуйте мені та поставте вподобайку. Ну, а в мене на сьогодні все. Всього найкращого. До нових зустрічей. Це був канал Рівненський Вівк. Це моя віддана німецька вівчарка Жасмінка. До нових зустрічей. Всього найкращого.
Ви знаєте, ніколи не думав, що з таким теплом буду розповідати про газонокосарку. Та ніколи не думав, що цей процес дійсно може приносити задоволення, а не мучіння та боль в спині та ліктях.